Бажаю всім доброго здоров'я. Ми знаходимося на виробництві ТОВ «Завод Агроформат», місто Запоріжжя. Сьогодні у нас на огляді наш новий причіп 2ПТС-4 з кузовом типу комунальник. Обсяг кузова 10 метрів кубічних. Вантажопідємність даного причепа до 4,5 тонн. Вивантаження в даного причепа на три сторони, вправо і вліво під кутом до 45 градусів, а назад під кутом до 50 градусів. Кузов виробляється з нового спеціально гнутого профілю з товщиною 2 мм. Підвіска листова ресорна плаваючого типу. На причепі встановлюється одноконтурна пневматична гальмівна система барабанного типу, поворотний механізм, поворотне коло. Всі рухомі вузли на причепі обов'язково оснащуються тавотницями для змащування. Зварювання відбувається лише спеціалістами 6 розряду. Оскільки причіп комунального типу, спосіб відкриття бортів зверху вниз, на підйом кузова встановлюється надійний трьохштоковий гідроциліндр. Шасі та кузов проходить обов'язкову антикорозійну ґрунтовку та стійку до агресивного середовища полімерну покраску. Причіп обладнаний габаритним освітленням, електросистемою 12 вольт та підсвіткою номерного знаку. На причіп встановлюються колеса з дисками R16 та спеціальні сільськогосподарські шини з підвищеною зносостійкістю. Причіп комплектується семипіновою електророзеткою, швидкорознімним гідравлічним з'єднанням для гідроциліндра та гнучким шлангом з швидкодіючою пневматичною муфтою. На причеп ми надаємо гарантію якості та експлуатації терміном на 12 місяців. Всіх наших клієнтів ми забезпечуємо постійною технічною та сервісною підтримкою. Наша компанія дуже високо цінує власну репутацію, саме тому ми завжди прислуховуємося до відгуків наших клієнтів і постійно модернізуємо нашу продукцію, щоб забезпечити нашого покупця найякіснішим продуктом по доступній ціні. Тому обов'язково телефонуйте нам, ми проконсультуємо вас по всіх ваших питаннях.